Рейн тим часом зумів прострілити через smoke опонента на рампі. Перший kill, впав Хетрік. Тим часом Рес також вмирає. Рейн ще один headshot повісив. І залишається NIP в меншості. 3 в 5. Мабуть, так <laughs> сталося, що і цьому одному нічого не світило під базою Б, тож двоє все одно виходять на точку А, а тут знову Рейн, який вже зробив третій headshot з дігла, і залишається Конфіг соло проти чотирьох, бере АК-47 і спробує, мабуть, засейвити. Ну і тепер контролюють саме дефолтний широкий вихід на Б через сходи. Тут вже три гравці. Рес забирає Керрігана, той був все ж таки червоний, але Твіст був поруч, робить два мінуси, залишається в цій ситуації один на один, але є тіммейти, які можуть підійти. Непогано відіграв Алекс, але всього один мінус. То навіть, ну, насправді я в CS2 досить мало граю, тож завжди забуваю, що тут є така насправді досить потужна фішка, яка є геймченджером. І саме на Вертіго воно має працювати, тому що тут на рампі завжди лежать смоки і завжди можна під них пікати, якщо юзати хає. Рес тим часом, мінус Керріган, Ніпи все ближче і ближче, Твіст просто без флешки підходить, Рейн робить два мінуси, але залишається один Робс проти двох, Конфіг і Стек. Робс підійшов вже на плента і
Ей, залишили на Б-базі лише Брокі, то він так, знаєте, на інфу відіграє. Скоріше, ні, перестрілює Конфіга, все ж таки пікнув. На дев'ятці Робс, якось не вистачає тут гранат під цей вихід. Команді NIP, Брокі ближній кут, дим йому тут не заважає. Раз хає, два хає, ну... Ой, стрибок, і його не вбили, його не вбили, навіть не дивлячись на те, що він просто стріляв і стрибав. Стег, опа. По голові отримав, Конфіг підійшов йому на допомогу. Максимально вчасно, double kill від Конфіга. І Стег підфармити не вийшло. Так, Конфіг. Що, Діглемка, Діглемка, як грати в той КС?
Конфіг падає. Залишається Рейн та Брокі в меншості, але якщо зараз якось швидесенько забрати Алекса, то, можливо, якісь шанси є. Вони вставлять бомбу, вони можуть підібрати навіть його девайс, а там МПХ. Ну, ХП, правда, дуже й дуже мало. Але ХП не проблема, якщо ти Брокі, ти аїмеш! Рес падає, Брокі міняє позицію, залишається тепер останній.
Там вилетів, він вилетів з гри. Адмін біля нього стоїть.
І все.
Флешку не купують фейзи, просто виходять на двох гравців, невдалий таймінг для Робса. Влучають по Конфігу, два хедшоти, але з іншого боку капітан Алекс! Еко Кобра, іспанська на сервері, quadra kill. Туди, кричить Алекс. Твіст, ой-ой-ой, ой-ой-ой, таймінг. А Конфіг бачив його чи не бачив? Бачив, судячи з усього, бачив і знешкоджує Твіста. Флешка непогана, але Не вирішує. О, пішов. Заплив просто від Керрігана. Ну, такий раунд чисто, чисто на АІ. Не перестріляв Рейн другого. Ну, тут не було якоїсь прям супертактики. Просто щось. Обидві команди пішли воювати. Керріган за ВП. Щось стояв, стояв, пішов, загинув. Ропс 1, 30 секунд. Чисто, чисто по приколу. Раунд пройшов, Ропса ще й перестрілює Конфіг на другій мапі у Крістіана краще справи. Якщо
Інших варіантів тут не буває. Полетіли флешки на точку А. Керріган полетів. Розуміє, що десь на пленті мав би бути опонент. Алекс все ж таки його розбирає. Конфіг ловить Ропса, падає Брокі, залишається Твіст та Рейн. В Твіста 4%. І, мабуть, цей раунд все ж таки за NIP, а в наступному будуть пістолети. І NIP можуть зрівнятися. Бачимо якісь же перші емоції серйозні від NIP.
не вийшло, економічний раунд, пістолети без арморів для команди FaZe, лише Ропс купує, опа, легенький армор, раз побачив, ну просто байрактарчик на плюс В залітає, йому байдуже, що його там побачили, просто вийшов, загинув.
Хетрік. Не знаю, чи Ніпам підставлятися, просто обережно догравати і, ну, easy брати четвертий раунд. Рес розбирає Брокі. Тим часом Твіст пробує реалізувати Дігл, але й тут Рес перестріляв Твіста. Ну і Ропс останній проти п'ятьох. Тож, 4-4, і до нього на допомогу має прийти ще один гравець, але Рес також чекає і Рейна. Але тут таймінг і Рейн його зловив.
А Рейн побачив.
Рейн побачив Реза, зробив ще один kill. Тепер насправді треба його почекати. Рейн виходить, розбирає Алекса. Ситуація тепер в 2 в 2. В якийсь момент в більшості були фейзи, але не дочекалися. Ну і Керріган залишається на пленті А, а Рейн знизу, а бомба десь девайс підібрати.
А бомба на рампі.
Але Керріган не попадає. І тут тепер треба жити насправді Керрігану, чекати, поки, можливо, Рейн зробить цю роботу. А Рейн і робить. Забирає Хетріка, Конфіг один проти двох. Керріган байтить, дає інфу, вихід, і Конфіг падає. Ну,
Хетрік за червоним не побачив Керрігана. Небезпечна позиція, може якось прицілом туди вийти. Падає Стех. Падає Хетрік! Ой-ой-ой-ой-ой, entry kill не конвертують у свою перевагу NIP. Конфіг розуміє, що тут Рес. Ще пару кроків, ще пару кроків потрібно зробити. Так, починається вихідна. Тут три гравці. Вся команда NIP на базі. Є розмін. Алекс останній. Алекс! Ні.
Алекс також падає. Ще один раунд для фейзів. І
Ще малювались, але у другій бачимо, все скінчилось, так і не почавшись. Просто стоїть Хетрік з Текнайном, контролює дальній кут. Як ми розуміємо, Текнайн тут нікого не вбиває. Мабуть, з діглом. Резбо сказати. Але ще й підгорає на 27 хп. Його чули Можна в T-respawn агресувати фейзам. Накинули всі гранати. Ось він, Керріган! Дві голови, посміхається Брокі.
Дові. Робсу вже не терпиться, він хоче все ж таки вже зайти. Мінус smoke, ні, він все ж таки лежить. Тут же Рейн пішов, Робс забирає Реза, падає Робс у відповідь, і все ж таки, ну, якось не вистачило часу команді FaZe, щоб вибити і патрончики, але там бомба вибухнула, тож все ж таки забирає ті останнього гравця FaZe Clan.
Ай!
Керріган замість того, щоб сісти в куточку почекати, цього не зробив. Робс забирає Реза.
А там червоний!
Твіст має добити червоного. Зробив ще один хедшот. Робса чекають. Хетрік робить kill. Рейна також чекає, ще один мінус. І це раунд для NIP. За атаку, що все ж таки, знаєш, отак от залізно зіграють NIP. Ну, будуть пробувати. В принципі, от ми чули Алекса в тімспіку. Дійсно, втрачати нема чого. Треба заспокоїтися і спробувати отримати задоволення від гри. Конфік розбирає Рейна, Керріган у відповідь по істегу. Ситуація 4 в 4.
Робс намагається встигнути зіграти проти Конфіга. Червоний Рес все ж таки пройшов на Секрет. Хетріка трошки задамажили. Ну, вихід full вулиці від команди NIP. Конфіга залишили просто дивитись спину. Керріган на позиції, але більше під базою Б нікого нема. Робс знов побачив за червоним супротивника. Допомагають йому тут трішечки смоком. А Конфіг пішов. Ну, якщо Керріган хоча б одного вб'є, то шанси будуть. Дуже важливий таймінг. Опа. Не видно. Другим темпом. Вихід. Побачив двох! А де голова? Голови нема! Керріган просто тікає. Намагається трошечки підсейвити, але як же далеко тімейти, як же далеко вся команда FaZe. Керріган рухається бездоганно, але тімейтів нема навіть поряд.
Ну, мені здається, що Керріган думає, що він якось настрашив своїх супротивників, і ті, можливо, зроблять ротацію, підуть під А. Тому він просить, мабуть, нікого не йти йому на допомогу. Хоча, насправді, тут без допомоги аж ніяк. Ну, позиція в нього, до речі, непогана. Ще один мінус, хоча б один зробити, потім померти. Але ні, Керріган падає. Тим часом Брокі зараз по піксель не чекає коротенький, падає Алекс. А у відповідь мінус від Хетріка, але конфігу, звісно, помирати не треба. Ситуація 2 в 2. Рес червоний, Хетрик 86. Брокі непогана.
А бомба, бомба!
Робса непогана позиція. Він зараз вийде через long і забере бомбу. Вона не стоїть. І мінус Рес. Тож це перемога команди FaZe Clan з рахунком 2-0 в серії і 13-9 на мапі Денюк. Перша.